Всім привіт! Хочу вам показати цьогорічний врожай наших помідорів. Сьогодні зібрали багато сортів. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ось такий високий сорт Драпе Томато. Всередині він пустотілий, дуже схожий на перчик. Яскравий сорт Пікаділлі, коктейльна сливочка, також високий. Сорт Франдес Контраст, зелений помідор. Коли достигає, він оливкового кольору з чорними антоціановими плечиками. Сорт Lemon Tree, схожий на лимончики, середньопізній сорт. Це у нас сорт Овіта, високий, дуже-дуже рясний. Це вже другий збір з одного куща і все ще багато. Сорт Blush Tiger, дуже яскрава смугаста сливка і така ж смачна. Низенький сорт Большой Бушмен, ранній, доволі рясний. Боргезе Вейс Роман. Це низенький, десь п'ятдесят сантиметрів висотою черик. Дуже рясний сорт Мідас. Думаю, буде класний на засолку, на переробку, на консервацію. На кущі дуже багато плодів, всі один в один і достигають всі разом. Кущі близько двох метрів висотою. Sunrise Bumblebee. Bumblebee – це з англійської мови перекладається як джміль. Їх є кілька сортів цієї серії. Цей ось такий е, смугастик яскравий. Далі високий сорт Азочка. Він ранній, почав плодоносити раніше інших. Низенький, дуже рясний сорт Калінка-Малінка. Це на переробку просто знахідка. На маленькому кущі дуже багато плодів. Не тріскаються, думаю, хороші будуть в консервації. Зелений, зеленоплідний сорт Green Pineapple. Ще можна зустріти переклади назви сорту зелений ананас. Його ще можуть назвати. Низенький сорт гранула. Низенький маю на увазі кущі близько одного метра, дуже рясні. Далі яскравий сорт Gold Medal. Можна зустріти переклад як золота медаль.
Далі Маглія Росса, рожеві, смугастенькі, коктейльні сливочки з носиком таким гостреньким. Е, дуже рясні кущі висотою десь один, один метр двадцять сантиметрів. Далі мінусинські стакани помаранчеві і рожеві. Така велика сливочка. Високі кущі. Е, італійський сорт Пієноло дель Везувіо Россо і Пієноло дель Везувіо Джелла. Е, дуже гарно зберігаються. Е, цікавий сорт. Високі, рясненькі. Аж тридцять чотири червоний. Е, цей сорт буває ще рожевий і буває червоний. Ця серія. У них такі характерні гострі носики. Плоди середнього розміру. Самі кущі високі. Великий рясний сорт, жовті торбочки. Висота близько півтора-два метра, і треба ставити гарні опори. І, до, до речі, ранній і смачний. Сорт гавайський ананас, також високий. Берклі Тай-Дай Хат. Окраса помідорної грядки. Це ось врожай з двох кущів. Solar Flare, коктейльний помідор, також високий, смугастенький. Лакадеро. Ще такого чорного ми не зустрічали. Антоціановий сорт. Знизу, коли достигає, він ось такий червоний. Зверху ж, де попадає на нього сонечко, він чорний. Сорт Yellow Fire. Можна зустріти переклад як жовтий вогонь. Високий сорт, такі великі сливки. Паскаль де Пікардія, італійський сорт, теж з чорними антоціановими плечиками. Біштека Канту, червоний, Златава, він е, зовні помаранчевий, всередині він рожевий. Blue Kiss, е, сині ключі, можна зустріти переклад цього сорту. Трюфа Азул, грушевидний, високий. Це в нас попався шикарний пересорт. Ми його для себе умовно назвали п'ятдесят помідорів, бо на кущі висотою півтора-два метри п'ятдесят помідорчиків зав'язалось. Сорт Marina Price.
Високі, яскраві, смугастенькі, двохколірні. Легенда Тарасенко. Ідеальний сорт на засолку, консервацію, маринування, в'ялення. Я думаю, цей сорт <laughs> не потребує реклами зайвої. Український. Боскю Bumblebee. Боскю Blue Bumblebee, точніше. В перекладі можна зустріти синій лісовий джміль, назву. Кущі близько, висотою близько двох метрів, дуже яскраві. Треба садити на самому видному місці, щоб всі бачили. Дуже класні. Old German, двохколірний такий сорт. Аміш паста. Італійський сорт, дуже е, цікавий смак, дуже солодкий. Сорт Титано жовтий, волове серце рожеве і Біг Рома. А який сорт з тих, що на відео, який вам найбільше сподобався?